Основною метою проєкту є поширення досвіду діяльності з питань екологічної освіти та виховання, формування екологічного мислення та культури у дітей, молоді та їхніх батьків. Залучення дітей до екопроєктів потребує певної підготовки та зацікавлення, а для того, щоб робота не була даремною, необхідно об'єднувати зусилля.
Идея создания проекта появилась э, на основе того, что многие организации имеют большой опыт, но мы все разрознены. И хотелось бы объединиться, во-первых, помочь друг другу и информацией раз, потому что у разной организации разные наработки. Второе, э, чувствовать плечо друга рядом, объединиться, чтобы наша работа была более эффективна.
До участі у семінарах запрошують представників громадських екологічних організацій, вчителів, вихователів, керівників гуртків позашкільних закладів, що займаються екологічною освітою. Допомагаючи своїм дітям, батьки мимоволі стають учасниками екопроєктів. Для цього спеціально розроблені програми «Екосім'я» та «Мама, папа і я». Навіть саджаючи дерево, людина робить свій внесок у екологію.
В рамках семинаров э, мало того, что мы э, здесь у себя на родине, так сказать, на Херсонщине принимаем гостей и слушаем их опыт работы, э, мы еще делимся сами между собой этим опытом работы, инновационными идеями, нашими проектами, для того, чтобы потом все это внедрить в наши организации, там, где мы работаем с детьми, чтобы наша работа была более интересной, потому что всегда обмен опытом, он всегда двигает еще, так сказать, с большей силой на то, чтобы как можно больше детей привлечь к экологическому воспитанию и образованию.
В рамках реалізації екологічних програм відбуваються різноманітні акції, а в проєкті «Екоосвіта для збалансованого розвитку» діти змагаються за титул. Тут немає переможців та переможених, кожна дитина робить свій внесок. Хтось майструє годівницю для птахів, інші саджають дерева. Таким чином маленькі громадяни можуть почувати себе важливими та потрібними.